Ламаю аерограф, нюхаю розчинник та підключаю компресор. Вітаю, друзі! В коментарях ви часто просили мене зробити огляд на майстерню та інструменти. Тож сьогодні розповім про обслуговування аерографа та поділюсь досвідом власних помилок. Також в мене є важлива інформація. Я створив новий канал, де буду публікувати відео без озвучки, так, щоб можна було насолоджуватись гарним відеорядом без зайвої інформації. Поки я там публікую перезаливи старих відео, проте в подальшому буде унікальний контент. Тому сьогодні мені дуже потрібна ваша допомога. Підписатись на канал, поставити лайки, написати коментарі, ну а якщо б ви ще подивились наявні відео, це було взагалі дуже і дуже круто. Можна так просто на фон поставити, нехай собі там грають, дивитись не обов'язково. Але це мені дуже допоможе. Дякую. Ну а зараз розповім про аерограф, який став одним з моїх фаворитів. Да. Цей аерограф в мене вже як шість років. Він експлуатувався по-справжньому важких умовах, проте ніколи не підводив до моменту, поки не впав носиком на стіл. Голка на півшостого, сопло туди ж. Те, що він увесь в блакитних плямах, це спогади про Таврію, та те, що я забув вчасно його помити. А це двокомпонентний акрил, який тепер можна лише зішкрябати. Взимку я вже починав знімати це відео з ремонтом та остаточно скрутив йому голову. Ось так це не має крутитися. Власне, на цьому створення відео і завершилось, бо довелося шукати та докупляти ще одну деталюшку. Сьогодні я вже краще підготувався, взявши увесь необхідний ремкомплект та навіть придбав кришку на бачок, щоб той не протікав. Ну і звісно, новий набір – сопло, дифузор, голка. З інструменту в роботі знадобиться розчинники з вушними паличками, йоршики різних розмірів та конфігурацій, викрутка для тефлонового кільця та голка для очищення сопла, на прикладі якої розповім, як швидко і легко можна вбити сопло. Такс, наче все під рукою, можна починати. Зараз задача повністю його розібрати, ну і по ходу дійства буду розповідати, як він докатився до такого стану. Проблема цього аерографа, що він коштує трошки дорого, а виглядає ну трошки дешево. Ось, наприклад, ця пластикова насадка, ну подивіться, вона зовсім сумно виглядає. Друга проблема – під цю насадку завжди затікає фарба, що утворює такі візерунки. Звісно, її можна просто прибрати і на тому закрити тему. Але, знаєте, вона виконує свою задачу, в руці аерограф тримається дійсно краще. Щоб відкрутити наступні деталі, буде вже потрібен розчинник. Найкращий варіант – це ацетон. Він не смердить, як шістсот сорокові розчинники, та значно краще розчиняє як емалеві, так і водорозчинні фарби.
Але мити ацетоном можна лише за умови відсутності гумових ущільнювачів, адже навіть при швидкому контакті гума вбирає в себе ацетон, збільшується в розмірах, а потім по мірі випаровування повертається в свої звичайні розміри та стає крихкою. В цьому аерографі немає гумових ущільнювачів, а сопло має посадку із самоцентруванням. Одна з типових неполадок аерографів – це зношення тефлонової проставки. Її задача при русі голки залишати фарбу в бачку. В моєму випадку саме так і трапилось. Під час роботи тіло аерографа почало наповнюватись фарбою. Як бачите, всюди блакитні спогади про Таврію. Власне, це було останнє, що фарбував аерограф. Для зняття тефлонки я придбав спеціальну викрутку з направляючою. Вона універсальна, підходить до всіх аерографів. Конструкція даної проставки помітно відрізняється від інших виробників. Як правило, заміняється лише тефлонове кільце, а тут все укупі із упорною гайкою. Все, на цьому можна відмивати деталі. При регулярному очищенні аерографа зручно використовувати йоршики. Вони не залишають ворс, як ватні палички, та добре вимивають бруд навіть з таких труднодоступних місць. Так як у нас капітальний ремонт, то можна влаштувати повноцінне купі-купі. У аерографа все ж таки є два гумових ущільнювача, один в повітряному клапані, а другий в обмежувачі руху голки. Обов'язково їх відокремлюю. Поки деталі відкисають, розповім про голки для очищення сопла. Обидві голки – це китайський нонейм, з однією різницею. Одна якісна, друга вбивця сопел. З неї і розпочну. Ця голка має гострі края, так що з легкістю зрізає ніготь.
Другою, скільки не намагайся та з якою силою не тисни, нічого не відбувається, адже її края оброблені. Тут же вони виглядають як гостре лезо. Якщо чистити такою голкою, навіть при легкому дотику вона зрізає внутрішню поверхню сопла, стінки послаблюються, а потім в роботі голка його розвальцьовує. Щоб ви розуміли, я таким чином пошкодив два сопла, і лише потім зрозумів причину. Тому, якщо у вас є такі голки, зверніть на це увагу. Ще в мене була ситуація, коли робив діораму з залізницею. В фарбу потрапив маленький камінець баласту, який затягнуло в сопло, а коли я повертав голку в нульове положення, сопло просто розірвалось, як паровоз чи дуло гармати. Тому бажано фільтрувати фарбу. На Аліку є маленькі багаторазові фільтри на бачок аерографа, але я ще таким не користувався, та й навряд чи буду. Взагалі, про кожен аерограф варто знімати окреме відео. Виробники втілюють свої унікальні конструктивні особливості, десь вони добре виконані, десь не дуже. Так, наприклад, німецька Ультра мене розчарувала, але про це вже в іншому сюжеті. Тепер щодо ремкомплекту. Тефлонка, ущільнювач повітряний клапан, нова направляюча голки, а що це за тефлонка, я не зрозумів, чи то я протупив в замовленні, чи продавець щось наплутав, бо в переліку артикул двадцять сто десять відсутній. Потім я загуглив, виявляється, ця тефлонка потрібна для застарілої версії Sotar двадцять двадцять. Друзі, дякую за підтримку мого каналу. Ваша активна участь дає мені змогу продовжувати створювати контент. На жаль, сервіс BuyMeACoffee перестав надавати послуги українцям, проте залишається можливість підтримати мене через спонсорство YouTube чи Patreon. Дякую. Блін. Блін. Щодо цієї деталюшки, в неї дуже тонкий обмежувач ходу, який я просто зрізав направляючою, коли намагався її викрутити. По зовнішнім габаритам вони трохи відрізняються. На щастя, різьба перерізана на всю довжину упорної гайки.
Для заміни сопла в мене комплект на діаметр сім десятих міліметра. Це буде вже повноцінний краскопульт, що можна знімати другу частину про Таврію. Об'єм бачка всього два мілілітра, тож краще працювати зі встановленою кришкою. Наче все, можна збирати все докупи.
Тепер можна й затестити це сопло. Щоб ви розуміли, я фарбував Таврію краскопультом соплом один міліметр. Різниця всього три десятки, тому мені трохи страшно від того, на що тепер здатен цей аерограф, що сопло, що голка виглядають такими, знаєте, дебелими. Я й не очікував, що він зможе робити тонкі лінії. Звісно, основна задача цього аерографа – рівномірно фарбувати великі площі, і з цим він з легкістю справляється. Але подивіться, як чітко він вимальовує тонкі лінії. Чесно, я здивований. Можливо, він займе місце універсального аерографа. Ці два мілілітри фарби він випльовує просто зі скаженою швидкістю, наче з відра, хоп і пустий бачок.
Ну, я буду ще вчитися з ним працювати, та обов'язково зніму ще не одне відео про цей та інші аерографи. Ну а сьогодні на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим. В описі до відео та закріпленому коментарі буде посилання на мій новий канал. Буду вкрай вдячний за підписку та активність. До зустрічі, друзі!
Ты наша модель. М-м-м. Наша моделечка, наша бумбочка, наша запеканушка. Наша китечка. М-м-м. Кто наша китя? Ты наша китя. Кто наша красунечка? Кто наша такой милочка?